І нехай Господь охоронить усіх наших захисників, а тим людям, які долучилися до цієї справи, нехай благословить на многі і благі літа. Божого благословення Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ви знаєте, це велика, ну, скажімо, необхідність в армії. Тобто на сьогоднішній день пральні комплекси і так далі. Я знаю, багато волонтерів їх роблять, виготовляють, то крила Феніксу, там, от, вона єдина на базі причепів. От, ну і керівництво 72-ї бригади звернулося, ну, з таким проханням до нас. Ми вивчали, багато їздили, дивились і, ну, навіть їздили на схід, я дивився сам такі машини. От, і ми прийняли рішення і сказали собі, що ми зробимо, всяк випадок, ми спробуємо зробити одну з найкращих машин. От, і я зараз поясню, чим вона відрізняється від інших. Чому? Тому що коли якраз поїхали на схід дивитись, то я таку саму машину єдину на базі Урала, і в ній повністю міняли все обладнання, вона попала під обстріл, і її кулі просто прошили, і все зіпсувало все обладнання. Ми тоді вирішили її зробити броньовану, от, спеціально там розробляли, от, броню, для неї відстрілювали в тирі, от, значить, зробили металокерамічну. Чому? Кераміка, щільність кераміки десь в 3,5 рази легше металу. І от, коли ми впевнились в тому, що витримує 7,62 з гвинтівки Мосіна з 10 метрів, от витримує, не пробивали, ми от повністю зробили от броньований такий автомобіль. Крім того, ми встановили, значить, там все необхідне, тобто запас води 2 тонни, 5 машин по 10 кілограм, скажімо, в кожній може пратись одночасово, є, скажімо, буржуйка для підігріва, тому що постійно треба підтримати плюсову температуру, щоб не замерзло. От. Крім того, ця машина може працювати як в автономному режимі, так може і під'єднуватись до зовнішніх джерел електроенергії. От, на неї встановлено от, От. Два генератори з одної, з другої 5 кіловатних, тобто, і так далі. Ну, старались вже обладнати її практично всім необхідним. Тобто є навіть, ми закупили навіть насос, щоб вони могли з криниці чи з річки набрати воду, заповнити баки. Ми купували навіть сітки для прання, тому що, ну, барабан великий, і якщо треба, наприклад, декілька туди, щоб, скажімо, комплектів одежі від різних хлопців і так далі. Кожний в свою сітку, там бірки я можу показати, там є зараз все. Тобто вкинули, вкинули, потім розібрали кожний свою сітку, скажімо, пральний порошок, да, всі під номерками, от, пральний порошок, ну, все необхідно, навіть дрова поклали.
Все під номерками.
Справа в тому, що всі машинки, вони є проблема. В них вони обов'язково барабан при транспортуванні має фіксуватись, це знає кожен, транспортні болти так звані. От, а при пранні їх треба знімати. То, от останнє, щоб швидко було, ми придумали, тому що щоб не розкручувати кожну машинку, потім якось той солдат не встиг прикрутити і так далі, наприклад, і машинка може впасти. То ми придумали отаку раму, тобто йому нічого не треба робити, достатньо швидко він раз, другий, закріпив, поставив на місце і буквально одним болтом от, це все зафіксував достатньо швидко, в бойових умовах це важливо. Ну, як кажеться, о, дай Бог, навіть ми в кабіні встановили рівні для водія, будівельні рівні для чого? Тому що, ну, ви знаєте, машина, щоб вони прали і не ламались, вони мають, машина більш-менш ну, знівельовано стоїть. Тому ми в кабіні там приключили до рівні, і водій сам може вже тоді, як кажеться, шукати собі місце, де йому більш-менш виставити машину для того, щоб, ну, і береглося обладнання, і нормально все зробив.